Наступне, про що ми з вами поговоримо, це е, відмикачі промислового застосування. І я одразу покажу на екрані узагальнену схему такого відмикача, і ми будемо далі про неї з вами говорити. Отже, відмикач – це електромеханічний комутаційний апарат, здатний вмикати, проводити та відмикати струми при нормальній умові в колі, а також вмикати, проводити впродовж обумовленого часу та відмикати струми при обумовлених ненормальних умовах в колі, таких як, наприклад, коротке замикання. Вимоги до відмикачів промислового застосування, вони так само сформульовані в міжнародному стандарті I E C шістдесят тисяч дев'ятсот сорок сім два. Хоча майже весь робочий час ці апарати, які застосовуються в системах розподілення електричної енергії, знаходяться в замкненому стані і працюють при нормальних умовах в колі, в такому стані вони можуть знаходитися навіть роки насправді. Основним їх призначенням є захист електроустановок від надструмів перевантажень та коротких замикань. Розповсюдженим застосуванням відмикачів є керування окремими електроприймачами, ну, найчастіше це електродвигуни. А при коректно виконаній системі заземлення вони забезпечують захист людей і тварин від непрямих дотиків. І у вас от на схемі на рисунку ви бачите структуру вимикача промислового застосування, е, який тут зображений. Е, литий корпус або металевий каркас зазвичай є спільним для всіх полюсів вимикача такого промислового застосування. Кожний полюс, крім терміналів, контактів та дугогасних систем, має окремі розщіплювачі для захисту від коротких замикань та перевантажень. Е, в деяких виконаннях відмикачів захист від перевантажень взагалі насправді не передбачається. Інші елементи конструкції є спільними для всіх е, полюсів. Розщеплювачі – це пристрої, які вивільняють засоби утримання головних контактів у замкненому стані та дозволяють розмикати або е, замикати вимикачі, таким чином здійснюють захист електричних кіл та обладнання від ненормальних е, режимів. Е, найбільш е, розповсюдженими розщіплювачами, які безпосередньо вбудовані в корпус відмикача, є, насправді, от ви їх бачите на, на екрані, це надструмовий розщеплювач. Він може бути розщеплювачем для захисту від перевантажень, яким зазвичай є тепловий розщіплювач, або розщіплювачем для захисту від коротких замикань, розщіплювач миттєвої дії, яким зазвичай є електромагніти, які у вітчизняній технічній літературі називають максимальним розщіплювачем. Шунтовий або незалежний розщіплювач для забезпечення спрацювання відмикача по команді ззовні. І розщіплювач зниження напруги для забезпечення спрацювання розмикання вимикача при зниженні напруги живлення нижче певного визначеного е, рівня.
Ці розщіплювачі, вони можуть бути як регульованими, так і нерегульованими, але при цьому захист від інших ненормальних режимів, окрім тих, да, на які роз, безпосередньо орієнтовано сконструйовано ці розщіплювачі, здійснюють окремі пристрої, які контролюють наявність цих режимів. І коли, відповідно, утворюється ситуація небезпечного, можливого небезпечного впливу або дії такої, таких впливів, то спрацьовує відповідно шунтовий розщеплювач, який отримує зовнішній сигнал від цих електричних апаратів е, безпосередньо е, захисту. Відмикачі низької напруги при виникненні ненормальних умов вони мають спрацьовувати автоматично, і спрацювання має відбуватися навіть в такому випадку, якщо ззовні надходить команда на замикання контактів. Тобто, якщо розщіплювачі розмикають коло, при наявності зовнішньої команди на вмикання, розщіплювач все одно має розірвати це коло. Тому що розщіплювач все ж таки орієнтований на якийсь певний фізичний процес, тоді як оператор може не знати про те, що якась певна е, ситуація, яка призвела до спрацювання розщіплювача, безпосередньо сталося. Е, механізм, який е, ви бачите, от зараз ви бачите в себе на екрані. Це схематичний механізм, цей зображений на цьому рисунку. Він складається з трьох з'єднаних між собою важелів, позначених як L один, L два, L три. Це у нас відповідно конструкція механізму вільного розщеплення. Тобто різноманітні механічні конструкції, за допомогою яких основна частина утримується, на яку, на спрацювання якої орієнтовано електричний апарат, але при досяганні певної ситуації ця вся система механічних тяг, пружин, вони спрацьовують, і відповідно це призводить до вивільнення утримуваної вільної частини даного електричного апарату. Відмикачі, що застосовують в системах розподілення електроенергії, їх ділять на дві категорії A та B. A – це не признач... вони не призначені для забезпечення селективності при коротких замиканнях, вони мають спрацьовувати без витримки часу. Вимикачі категорії B, вони спеціально, відмикачі категорії B спеціально призначені для забезпечення селективності при коротких замиканнях, коли вони мають спрацьовувати з витримкою часу. Основними кількісними характеристиками вимикача є номінативна робоча напруга, Rated Operational Voltage, номінативний струм Rated Current, тобто це у нас встановлене виробником значення струму, який відмикач може витримувати у безперервному режимі.
на відкритому повітрі, а також е, номінативна робоча здатність до вимикання коротких е, замикань та номінативна гранична здатність до відмикання коротких замикань. Оці дві останні характеристики я назвав, вони вважаються, е, вони виражаються в кілоамперах і визначаються як значення очікуваного струму короткого замикання, який вимикач спроможний відімкнути. Виникає тоді питання, в чому різниця між цими двома характеристиками. Вона полягає в тому, що після вимикання струму е, е, цього самого номінативної робочої здатності до вимикання коротких е, замикань, вимикач повинен зберігати певний рівень працездатності, визначений стандартом. А після вимикання просто струму короткого замикання вимикач може втратити працездатність. Тобто має витримуватися певний діапазон, який доволі добре показано на даній часострумовій характеристиці, яку ви бачите саме е, на екрані. Тобто є зона перевантажень, є зона коротких замикань і відповідно, е, відповідно визначені е, час, впродовж якого відмикач має спрацювати. В зоні перевантажень, як ми бачимо з цього рисунку, затримка спрацювання є зворотньою від струму. Час спрацювання поблизу струму уставки може бути меншим за секунду, а поблизу номінативного струму може наближатися до двох годин, насправді. Відповідно до вимог стандарту, розщеплення не повинно наставати впродовж визначеного умовного часу при струмі один нуль п'ять від умовного, це так званий умовний струм нерозщеплення. А при струмі один і три е, крати це так званий умовний струм розщіплення. Розщіплення має відбуватися обов'язково впродовж того самого часу. Ну, це значення умовного часу, воно визначено в цьому стандарті I E C шістдесят тисяч дев'ятсот сорок сім і становить дві години при струмі більше шістдесяти трьох ампер і одну годину при струмі менше або дорівнює шістдесяти трьом амперам. Вимикачі з номінативними струмами до тисячі шестисот ампер випускаються зазвичай в литих пластмасових е, корпусах. От ви бачите, наприклад, сучасні, да, такі вимикачі. Е, а якщо це більше тисячі шестисот ампер до шести тисяч трьохсот ампер, вони випускаються е, відповідно в металевих каркасах, от як ви бачите на даному рисунку.
Е, Сучасні вимикачі категорії B в своєму складі мають мікроконтролери, мікропроцесорні розщеплювачі, які дозволяють регулювати часострумову характеристику, наближаючи її до характеристик пошкодження об'єкту захисту, а також встановлювати е, необхідні затримки часу для забезпечення селективності спрацювання з розташованими ближче до навантажень вимикачами, які мають спрацьовувати е, з меншими затримками або взагалі без затримок за часом. Е, Ці вимикачі вони можуть мати насправді різні, різні модифікації, от як ви бачите, наприклад, на екрані в себе. Вони тут різні модифікації стосовно їх монтування в розподільних пристроях. Тобто це стаціонарні, втичні, викатні, от як тут показано. Стаціонарні монтуються безпосередньо в розподільному пристрої, втичні та викатні відмикачі складаються з основи та з розетковими контактами, яка монтується в розподільному пристрої, та, власне, вимикача з штирьовими контактами, розташованими на задній поверхні корпусу. Для приєднання втичного вимикача його достатньо втикнути в основу. Основа викатного вимикача має спеціальну консоль для навішування при монтуванні відмикача, який за допомогою спеціальної рукоятки вкочується в основу і приєднується до відповідного кола в безпосередньо в самому пристрої.